Розумієте, тут є величезний конфлікт між двома групами населення, якщо серйозно. Є люди, які бажають жити в Україні, і тут є різні вже мотиви, мовити, відхилення від цього бажання. Є люди, які просто бажають жити в Україні, будь-якій, просто щоб це була Україна. Є люди, які бажають добре жити в Україні. І є ще одна група населення, яка просто бажає добре жити будь-де на цій території, але їм абсолютно все рівно, буде це Україна чи ні. І ось е- реальну політичну мапу України будуть визнача, буде визначати союз людей, які бажають добре жити в Україні, з людьми, які бажають добре жити. Знову таки, люди, які просто кажуть, що ми хочемо жити в Україні, мають якимсь чином достукатися до тих людей, які бажають е, добре жити саме тут, щоб це Україна була. Або об'єднаються ці дві групи, або об'єднаються ці дві групи, розумієте? І від того, і чиї інтереси об'єднаються, буде зрозуміло, що відбувається. Тому з людьми треба чесно говорити, що це навряд чи після війни буде дуже успішна країна, що вони тут будуть добре жити. Бажають вони тут бути і будувати Україну для майбутнього. Ви будуєте країну для своїх дітей і онуків.